Всім привіт! Заказали таку посилочку О, від магазина «Завітай». Ссылку оставлю внизу в описанні. О, це три де часи. Зараз буду я їх чіпляти. Ну, саме перше подивимося, що тут всередині. Це виходить, я так поняв, по цьому воно чіпляється. Ну, лінійка, типа, самий механізм важкенький, цифри, ну і тут цифри. Зараз, короче, причеплю, покажу, як буде виглядати. Получається, закріпив я вже механізм, циферки, основні чотири. Будемо клеїти далі. Ну і от фінальний результат. Мені нравится. О, там є багато таких на, в цьому магазині часів. Є і з римськими, є і цифри другого кольору. Ну, коротше, ссылку оставлю в описанні, зайдете, подивитесь. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на канал. Всім пока.